Рада знову зустрітися з вами, мої маленькі друзі. Сьогоднішня наша тема буде присвячена котикам. Вони такі пухнасті, м'якенькі і дуже грайливі. Котики можуть гратися цілий день. Найбільше їм подобається ганятися за клубочками ниток, за стрічками або навіть за своїм хвостиком. Котики дуже люблять муркотіти. Коли їм добре й затишно, вони лягають поруч, заплющують очі і починають муркотіти. А іще котики дуже цікаві. Вони люблять зазирати всюди, у коробки, під ліжко, на шафу. Їм усе цікаво. І якщо у домі з'явиться нова іграшка або якась коробочка, котик обов'язково прийде її понюхати та подивитися, що ж там всередині. Отже, мої малятка, ви напевно здогадалися, що зараз ми будемо малювати котика. Розташуємо аркуш паперу вертикально, тобто зверху вниз. Далі візьмемо щось кругленьке, наприклад, це серединка від скотча, обведемо її простим олівцем трішки вище центра аркуша. Далі беремо товстий пензлик та білила, можна користуватися прямо із баночки, та синій колір. Якщо їх разом змішати, вийде блакитний колір. Та почнемо зафарбовувати наше коло круговими рухами. Потім, малятка, візьмемо вже більш синій колір та знову рухаємося по колу. Чим далі від центру, тим темніший колір. Малятка, спостерігайте за відео. Наостанок візьмемо фіолетовий колір для того, щоб небо було більш темнішим. Малятка, не забувайте, що всі рухи тільки по колу. Ось, малятка, наш незвичайний фон і готовий. Далі візьмемо тоненький пензлик та темну фарбу і з самого низу намалюємо стовбур дерева. Зверніть, малятка, увагу, що знизу він ширше. А потім все це зафарбуємо. Тепер від стовбура додамо гілочки, одну найбільшу праворуч під світлим п'ятном. Ось тут обов'язково скруглення. Також додамо іще одну гілочку зверху та збоку ліворуч. А далі із цих гілочок ми домалюємо тендітні тоненькі гілочки.
Зверніть увагу, малятка, що там, де світле п'ятно на фоні, це місце ми не замальовуємо. На ньому ми зобразимо котика в тіні. Спочатку голову, а потім тулуб. І ось такими лініями пензлика ми згладимо перехід від тулубу до голови. Додамо два маленьких трикутнички, це вушки та хвостик. Наш загадковий котик під зоряним небом готовий. Залишається додати тільки зорі тупим кінчиком пензлика. За допомогою білої фарби робимо притискання по всьому малюнку. Про що думає наш котик? Чим милується, чого очікує та на що сподівається? Це, малятка, залишиться вашою таємницею. Красно дякую вам за перегляд та за увагу. До нової зустрічі та гарного дня!